Як розрахувати свій гороскоп? Є така програмка Alpha Space, називається. В Google Маркеті заходите, скачуєте її, і в цій програмці можна в першому домі гороскопа буде якась цифра. Оця цифра відповідає вашому ведичному знакові зодіаку, тому що за звичайним гороскопом вона різниця дуже часто. Да? Ви заходите, скачуєте, пишете своє ім'я, пишете дату народження, час. Бо в ведичному гороскопі знак зодіака змінюється що 2 години. І час дуже важливий. Якщо ви не знаєте, то треба спеціально ректифікувати гороскоп, щоб дізнатися свій знак зодіаку. І от в першому домі цифра, що внизу, в трикутничку, чи трикутничку, да, вона відповідає вашому знаку зодіаку. Можете прочитати.